Всім привіт!
Привіт!
Ви на каналі HelloAnn!
Так.
Сьогодні ми будемо розпаковувати Шопкінси. Це наші перші Шопкінси. Давайте розпочнемо.
Там.
Так, у нас є три корзинки. Цікаво, що нам попадеться. Давайте ножицями я вам допоможу. Так, розпаковуємо перші шопкінси.
Ух ти!
Ага. Ух ти. Є. Я взагалі не впевнена, що це... Ні, добре, що я це розрізала. Так. Я зніму обгортку, а ви будете, дівчатка, розкривати.
Ух ти! Оцю корзинку можна використовувати для ляльок.
Так, щоб гарно бавитись. Давай подивимося, які іграшки нам попалися. Так, це також треба розрізати. Ні, це можна і без ножиць. О. Так. Шопкінси, шопкінси. Боже, тут упаковки більше, ніж тої іграшки.
А там дві іграшки.
Так, є інструкція. Так, в кожній корзинці буде дві іграшки. І інструкція. Корзинка дуже, дуже класна, така бавитися, як ляльки будуть ходити в супермаркет.
Угу. Ла-ла-ла.
А тут у нас картка зі всіма шопкінсами. Ого-го! Тут може бути і фрукти та овочі, техніка, випічка, солодощі, буфет, домогосподарство, взуття, немовлята і обмежена серія для віп-персон.
Вот. А, это маленькая Анна.
Отже, перший Шопкінс. Розкривай, Анічка.
Ого.
Що це?
Туалетний папір.
Точно, туалетний папір. Ану, давайте знайдемо його.
Туалетний папір.
Ан, кладайся, Ан.
Давай.
Так, а чому я не можу знайти домогосподарство розділ він би мав бути?
Ан, дай такого.
Так, Дон Рулон. Це наш Дон Рулон. Класно. А що в наступному?
Ан, дай такого. Носимся.
Анічка ножицями тобі Златуся підказує.
Ух ти.
Так, що тут? Це з серії. Схоже на лимон, мені здається.
Такі прозорі.
Так, а це Дон Лимон.
Вот.
Сьогодні в першій корзинці у нас два дони. Один Дон Рулон, а другий Дон Лимон. Так, беремося до другої корзинки.
Так вот.
Давайте мамуся вам допоможе.
Що? Вони у корзинці. Ляльки можуть їх купляти.
Купувати.
Не-не-не. Так.
Так, друга корзинка пішла в рух. Вже швидше.
Вот.
Так, Анічка, Шопкінси ти розпаковуєш?
На лайки.
Так.
На лайки.
Прошу. Тримай, Златочка, другу корзинку.
Ух ти. А я вже щось вимацую, там щось вже таке довше.
Вот собой.
Щось довше.
Ну, більше.
Дивіться.
Та це ж.
А ну, давай дивимося, що в Анечки попалося. По-моєму, ще один Дон Батон чи що?
Це, напевно, що
Батон Крутон. Це батон Крутон. Ось який він гарний.
Дивіться, там.
всередині нього кетчуп.
О, впав наш батон Крутон. Так, а де наші шопкінси? Домогосподарство, фрукти та овочі, випічка. Давай, Анічка, наступний.
Мать, ти ліпиться, мам. Мать, ти ліпиться.
Це лимон, сонечко, це лимон.
Ух ти, пух ти.
Мам, ти ой.
А це батон.
Мам,
Що це?
Це упаковка там, де печення є, здається.
Це тостер якийсь чи що? Ану, покажи мені. Шопкінс з розділу буфет. Крекер.
Ой.
Крекер Кріспі. Дуже симпатичний Шопкінс.
Мене п'ять. Він тільки п'ять.
І остання корзинка.
Вот.
Давай, Златусику.
О, а ви?
Дуже симпатичні іграшки, правда?
Так.
На кожній корзинці написано Шопкінс. Я зразу і не зауважила. Так. Що ж у нас тут попадеться? Так, Анічці вже не терпиться розпакувати.
І мені.
І тобі, звичайно, прошу. Третя корзинка. Так, з якої в нас ще немає з серії техніки нічого, з серії взуття. Анечка, ножицями, тобі буде легше. Тільки вважай на пальчик. <laughs> Давай сюди. Що там, що там, що там? Щось у нас такого немає.
Де що?
Ні, це теж дуже схоже на батон.
Але він не дуже схожий на нього.
Зараз ми розберемося, можливо, це перший не батон.
Она кодасля.
Так. А ну, давайте шукати.
Мама, це хлібчик.
Батон Крутон. Так, це ще один батон Крутон. Їх є два види. Один ось такий жовтенький, а другий коричневий для любителів різних видів хліба.
Вот. Ми хочемо тільки це.
Яке ми хочемо розпаковувати? Наш останній на сьогодні Шопкінс.
Так, Анічка. Що ж там? Що там, що там, що там?
О,
О. Так.
чайничок, здається.
А ну-ну-ну. Ой, якась така каструлька цікава.
Ні. Це...
А це часом не для немовлят?
Це стойка. Це сюд. Ой, пау.
Зараз будемо шукати, що ж це таке. Златуся вже бавиться у всю. А от, є, у розділі техніка.
Алло.
Сотейник. Сотейник витівник. Знайшли. Так, Анічка, давай розкажи, які нам сьогодні попалися шопкінси.
Мама, носик.
Так.
Нам попалися крекери,
Так, крекер. Крекер Кріспі.
туалетний папір
Дон Рулон.
Гуляй будемо.
та Дон Лимон.
Діти п'ять.
Дон Лимон. Сотейник витівник. <laughs>
І два.
Ні, Аня, ляй ми будемо.
Дони батони.
Так.
Златуся це все акуратно розклала по
Ні, ні, Аня, люди не бачать і
корзинках дуже красивих. Златуся вибрала тільки продукти, ну все правильно. Що, будемо ще збирати різні шопкінси?
Так.
Так.
До зустрічі!
Ти гуляй і пишете.
Став лайк і підписуйся на мій канал Hello Ann.
Кар, о, та.
Пока-пока!